Летальні наслідки на Прикарпатті за добу трапилось одразу дві смертельні аварії за участю пішоходів. Одна з них сталася зранку 17 серпня у Тлумачі. 56-річний львів'янин збив пенсіонера. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група.
Слідчо-оперативною групою на місці події було встановлено, що 56-річний керманич автомобіля «Форд Транзит» львів'янин під час руху заднім ходом чинив наїзд на пішохода. Останній виходив із під'їзду свого житлового будинку. Потерпілого уродженця Донецької області 1934 року народження каретою швидкої допомоги було доставлено до лікарні. Однак від отриманих травм чоловік помер.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась на Надвірнянщині. 51-річний франківець, проїжджаючи ділянку дороги між населеними пунктами Перерісль та Цуцилів, вчинив наїзд на пішохода. Чоловік перетинав проїзну частину зліва направо відносно напрямку руху авто.
Внаслідок даної автопригоди пішохода було доставлено до лікувального закладу. Йдеться про мешканця обласного центру 1956 року народження, однак від отриманих травм чоловік помер в лікарні. Обох водіїв перевірено на стан сп'яніння, за кермом вони були тверезі. Транспортні засоби правоохоронці вилучили, призначено ряд експертиз для встановлення усіх обставин події.
Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають учасників дорожнього руху бути особливо уважними та обережними на дорогах, адже будь-яка помилка може стати фатальною і вартувати життя. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.